От що?
Е, Люди прийшли на цю площу до банка, е, щоб вернули вклади, які е, банк взяв. Е, Обдурили. Обдурили, да.
Е, Це, це всі, всі прийшли того, чи, чи хтось, не знаю, ну, всі вкладники банку, чи хтось ще є?
Більшість тут і ще теж. Тобто тут не- не один банк е, замішаний, тут вся система е, працює на кримінал. І не просто корумповані, а криміналізовані.
Яка ваша вимога? От що ви хочете?
Е, Ну, щоб вернули і е, цивілізовано е, вик- виконували свої обов'язки. І Приватбанк е, скачує гроші, та всі банки п- приватні е, працюють на кримінал.
А хто очолює цей весь мітинг? Ну, от зі сцени виступали там Рабинович, Мураєв.
Ну, це е, підставні, звісно, особи, але вони за те, щоб е, с- середній бізнес працював. Е, Олігархи знищують середній бізнес. Вони все роблять в одну харю і в одну кишеню.
Так, с- а, с- Раби...
І Запад, і Америка вже не знають, що на- з нашими олігархами робити.
Так, а а Рабинович він ж сам олігарх.
Да, но е, він е,
Ну, так що це? Як це так виходить?
Не, э, он не наш, то есть он, он не олигарх, он добра людина, справедливый.
працює, кажуть, да,
И не жадный, понимаете.
Ага.
Вот, например,
Ну.
нема звіриної жадності.
о, не, у него жадности нет, вот нема ни у Кличко жадности, нема у этого. О, есть у, у Шустера жадность, у Порошенко есть жадность сорок три процента.
А, а, а от ще оцей Мураєв другий, ви про нього взагалі знаєте, хто, хто він такий?
Что-что?
Ну, от Мураєв ще один, той, що очолює, хто він такий, в принципі, ви знаєте?
Не знаю, не, не доложил он мне.
Не, не знаєте.
Не доложил.
Не знаєте.
А олигархи, знаете, откуда взяли? Вот нам, знаете, что вручили? Вот вы не, вот двадцать пять лет, и никто об этом не говорит. О чем не говорит? О документе, который уничтожает Украину. Вот какой документ? Вот вы можете сказать?
Куда?
Понимаете? А, а документ это дуля, и назвали ее
Пойдем ты с нами.
Я не з вами.
ваучером. А деньги откуда взялись? Они нам не платили за соответствующий труд, соответствующую зарплату. И эти деньги, которые не платили, они прятали в банки стеклянные, матрасы в этой. И Горбачева пригласили, чтобы он нас заболтал за это. И они присвоили себе, перешли от социализма в капитализм.
Ну добре, я перепрошую, а, а більше про, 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 про саму акцію. От що, що, ви- що ви будете далі робити?
Что-что?
От зараз ви біля Нацбанку, да? А далі куди?
Ну, что-что?
Ну, ну далі ви куди підете?
Ну, самое главное, чтобы Гонтарева покинула этот банк и дала нас, наш этот банк нам же, понимаете?
А Гонтарева это двоечница. Понимаете, я конструктор сам, я э, сопромат, изучал это, э, как вот, сечение все. И им решал задачи двоечникам. А теперь они вот пришли в власть и спрашивают: а вы план выполнили? И вот они всё пошли, пора- расползлись по партиям, по, по райкомам, по этому.
Да, да, да. Кримінальні злочинці стали олігархами.
Да, и спрашивают, а, а, а- а вы план выполнили?
Дякую. А, а якщо, ну, з, з такої точки зору, то яке ваше взагалі так ви ставитесь до Партії регіонів?
Ну, двоечник. Ну, партии, вообще партии не, не должны быть вообще никаких.
Да.
Не нужна.
А ви як?
Я теж та- підтримую. е,
Да.
Ну, а Партія регіонів, так, якщо була.
Громади должны бути, і наша держава должна називатися громадською, а не е, немає, її, її вже не існує.
Людей, а партии регионов нема. Она разбежалась. Но она хочет, э, она и не існує, правильно кажуть.
Ну, от Рабинович і Мураєв, вони ж з Партії регіонів були раніше, да?
Да.
Ну и, и, и Порошенко, и По- Порошенко сам организатор партии регионов.
Це, це, ну, ви за регіони чи проти?
Да, да, да.
Но он наш человек, понимаете, не нами выбранный.
Вони створюють е, партії, а їх не повинно бути.
Да.
Повинно.